Ну що ж, друзі, допомога від держави для вразливих верств населення. В Україні стартували перші виплати по 6,5 тисяч для таких громадян України. Про це повідомила прем'єрка України Юлія Свириденко. На цю допомогу можна податись до 17 грудня через додаток «Дія», подавши відповідну заявку. Після 17 грудня це зробити буде неможливо. Отже, на що можна потратити дані кошти? Це ліки, одяг та взуття протягом 6 місяців від моменту отримання цих коштів. Які категорії населення можуть податися на цю допомогу? Це допомога для дітей під опікою чи піклуванням, для дітей з інвалідністю, які виховуються в дитбудинку сімейного типу та прийомних сім'ях, дітей ВПО, які отримують виплати на проживання, дітей з малозабезпечених сімей, людей з інвалідністю першої групи з-поміж ВПО та одиноких пенсіонерів. Про це і більше інформації в моєму телеграм в шапці профілю.